Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за ще більш зниженою ціною. Код даної позиції п'ятсот шістдесят чотири А, боксери чоловічі. І від сьогоднішнього дня дана позиція йде зі знижкою в п'ятдесят одна ціла двадцять п'ять сотих долара. В наявності лишилося останні три мішечка. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Ціна за один кілограм становить з урахуванням знижки лише два сімдесят п'ять долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка становить шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. Не втрачайте можливості здійснити замовлення та придбати останні три мішечка боксерів чоловічих під кодом п'ятсот шістдесят чотири А за ще більш зниженою та приємною ціною, так як від сьогоднішнього дня дана позиція йде зі знижкою в п'ятдесят один цілих двадцять п'ять сотих долара. Хороші йдуть ходові розміри в даному мішку. В достатній кількості зустрічається фірмових моделей відомих брендів Nike, Adidas, Champion, Calvin Klein, Hennes. Як бачите, йдуть моделі різноманітні, різнокольорові. Придбавши зараз із відеоогляду дані мішечки, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятдесят одна ціла двадцять п'ять сотих долара. В даному мішку ви можете зустріти фірмові моделі Hennes, Calvin Klein, Nike, Adidas, Champion, Reebok, Puma.
Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручніше. Як бачите, в даному мішечку боксери переважно <clears throat> йдуть сімейного типу в клітиночку. Дуже багато фірмових моделей відомих брендів. В хорошому стані йде позиція. Ціна за один кілограм становить два сімдесят п'ять долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Встигніть придбати, так як акцентуємо увагу, залишилося останні три мішка. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. З вами була текстильна група Kawlatex.